Пішли до перших водопадів, до першого і другого водопада річки Сен-Жорж. Вон я показую, який другий водопад, вон, який він гарний. І він плавно переходить в перший водопад. Це каскад з семи водопадів. І бачите, як, як швидко на водопаді тече вода. Який напор води.
Что-то я, что-то я этому это...
Ти хвилюєшся трохи, синок?
Лавочке я не доверяю что-то.
Та чого їм не довіряти? Лавочка надіжна. Сідай, синку, не бійся.
Ну, мой не упадет.
Багато є людей, тут, тут дивляться, знімають відео. От я вам показую совершенно незнайому мені людину.
Ти хто такий?
І випадково оказалася українкою.
Що тобі надо? А на що ти знімаєш?
Я... Ви будете звіздою Тіктоку.
Скажи, я вас засужу, я вас засужу.
Да, я до тебе в поліцію подам.
Все, ми, ми поздоровалися, кивнули головою, погодилися. Слава Україні!
Розчитайся сексом.
Обов'язково. Жіночко, вітаю вас з Днем Матері.
Дякую, вас теж.
І мене теж. Ну, я так і поняв.
Прикольне відео.
Переходимо далі до нашої природи.
Дуже
І, і тут люди відпочивають. І от другий, совершенно незнайома людина от в Квебеці. Слава Україні!
Bonjour, ça va bien?
О. Ça va bien, merci. Чистокровний француз, квебекуа.
Куда он лезет?
Балувет.
Ну, не знаю, може, самогубство в плані, суїцид. Не будемо заважати людині, він зайнятий. Знімаємо далі водопади.
Он занят не будет.
Зразу скажу, питатися втопитися річці цій марна справа. Можна шию звернути. Бо тут глибина, он камні зверху торчать. Немає ніякої глибини. Горобцю по коліно. Це буде відео для Ютубу, для моєго каналу. Мій оновлений канал Віктор Сінайський in Canada.